Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, хто такі сахарки. Сахарки — це м, люди, які е, підписуються е, як сахарок. Там можуть бути цифри, букви, далі якісь. Ну, коротше, з нижнім, з нижнім під, після сахарка йде нижнє підкреслення, і далі вони пишуть, що хочуть. Е, суть цього — це колись був такий спамер Сахарок. Він спамив людей на їхні аккаунти, робокси і петів. Також годлі теж. Ну, коротше, він спамив людей. Люди підписуються е, так, щоб залякати, типу, е, також можуть просто спамити когось, типу, читами якось. Ну, в ем ем два вони зазвичай з читами грають. А сахарків зазвичай губки, сахарки і сметанки. Вот, це, це одне і те саме. У них зазвичай лиця з губками. Білі такі, ой боже, жовті недонатерські волоси. І е, ще в них кофточка зелена з петелькою розовою або е, рожева з зеленою петелькою. Є два різних види сахарків сметанки, це різні скіни. Але суть одна й та сама. Це дуже е, розпространений вид скі, е, скінів і нікнеймів. За моє життя в мене траплялось дуже багато сахарків, де один навіть мене заскамив на рейд пета. Я тупо навіть не согласилася, він просто, я навіть з ним не трейдилась, просто він підійшов, взяв пета, і потім я розумію, що в мене пета цього вже немає в інвентарі. Тому остерігайтесь сахарків і не підписуйте себе так. Всім пока, дякую за перегляд.